Думаєте, що періодичність плодоношення яблунь, коли один рік родить, а наступний відпочиває, це норма? Але це не так. Ось ця яблунька дуже рясно цвіла минулого року і вродила багато яблук. Цього року плодів вона нам подарує дуже мало. Подивіться, як не густо цвіте. Бо ми не нормували врожай, перенавантажили дерево плодами так, що йому не вистачило сил закласти квіткові бруньки в достатній мірі на наступний рік. Тому минулого року було море яблук, а цього дерево відпочиває. До періодичності плодоношення яблунь також приводить неправильна обрізка. Якщо не проріджувати гілки, дерево витрачає багато сил на ріст гілок і листя замість закладання квіткових бруньок. Якщо обрізати дуже сильно, яблуня може гнати пагони і не закладати квіткові бруньки. Весняні заморозки, посуха, брак живлення або води теж можуть вдарити по родючості наступного року. І якщо на погоду ми не можемо вплинути, то робити щорічну обрізку і нормувати врожай можемо, а ще поливати дерева в літню спеку, бо саме тоді яблуня закладає квіткові бруньки на наступний рік.